Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Чудовий гарний сонячний ранок. Зараз на курорті мінус 6 морозу. Дуже сильно похолодало. Бачимо на траві іній, на деревах також. Ну, зараз вже 8:30 ранок. Трускавець тільки прокидається. Ми зараз, друзі, пройдемося вулицею Михайла Біласа, ну, по якій ми зараз йдемо. Ліворуч від нас будується новий оздоровчий комплекс, не знаю, як він буде називатися. Також праворуч від нього є будівельний кран і там також ще один будівельний майданчик. Раніше було оголошення, що будується житловий будинок. Також була будка, де вже написано було продаж квартир. Ну, зараз ні реклами, ні будки немає, невідомо, що буде, але будівництво точно буде. Ділянка виділена. Ну, поживемо, подивимось. Перед нами вілла Крістіна, праворуч також вілла Марта, але ми, друзі, йдемо прямо в самий центр, до житлового комплексу Люкс, також до готелю Трускавець 365. Я думаю, що зараз з самого ранку там люди, напевно, будуть їхати на екскурсію, будуть автобуси. Ну, йдемо, подивимось. Давно я не був біля готелю Трускавець 365. Цікавий готель, мені завжди подобається. Ну і по ваших коментарях, судячи також, хто там відпочивав або планує відпочивати. Ну, завжди там цікаві пропозиції, акції і, ну, в літній період там потрібно було заздалегідь придбати путівку, щоб там відпочивати. Дуже холодно, морозно, але буде сонце, я думаю, що вдень все рівно буде плюсова температура. Хоча вже з вівторка, ну, сьогодні понеділок, з вівторка вже дуже серйозне похолодання, вдень тільки буде плюс 3. І знову тумани, і, ну, ще одні тумани не пройшли, вже починаються інші. І під кінець тижня обіцяють вже сніг. Бачу, в коментарях ви вже писали, що в деяких областях країни вже сніг падав. Ну, тут ще поки що не було. Житловий комплекс Люкс. Ось так виглядає самий центр. Перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської і Тараса Шевченка. Друзі, вже автобуси чекають людей на екскурсії. В деяких автобусах вже люди чекають, повні автобуси. Досить цікаво. Ну, знаєте, що готель Трускавець 365, якщо люди там відпочивають мінімум там 6 днів 7 ночей, чи навпаки, вже забув, то Екскурсії входять у вартість відпочинку. Ну, мається на увазі трансфер, бо колись зі мною там сперечалися, що казали, що це безкоштовні екскурсії, але все рівно, якщо ви приїжджаєте кудись на екскурсії, хочете там кудись зайти в те чи інше місце, там, чи якийсь там зоопарк, наприклад, чи, ну, я так умовно кажу, то за вхід за вас платити не будуть, і також десь там треба буде поїсти, ще щось, ну, кудись квитки купити, то все за ваші гроші. Пишіть, друзі, також в коментарях, хто відпочивав в готелі Трускавець 365, їздив на екскурсії. Пишіть, як вам подобалось, не подобалось. Можливо, я щось не так говорю. Можливо, щось є ще нове. Бо я знаю, що цей готель непогано розвивається. І завжди там щось цікаве для людей. Також готель Green Park ліворуч. Пам'ятаю, що в коментарях писали люди. Ну, я ще літом тут знімав відео. І в коментарях писали люди, що приїжджають одні відпочивати в вересні, інші мали відпочивати в жовтні в цьому готелі. Тому, друзі, пишіть в коментарях, пишіть, як відпочили, чи сподобалось, чи приїдете ще. Обов'язково напишіть, люди чекають, всім цікаво, і я всі коментарі зачитаю. В попередньому відео я порівнював Східницю із Трускавцем. І, ну, це два різні курорти, хоча тут мінеральна вода, ніби і там мінеральна вода, лікування, але дуже багато є різних розбіжностей. Комусь цікавий Трускавець, комусь цікава Східниця. Так що, друзі, кому цікаві порівняння, дивіться попереднє відео. Також, можливо, є і у вас якісь ідеї. Пишіть також в коментарях. Це вулиця Дрогобицька, тут колись була стара автостанція. Тут, друзі, дуже зручно, якщо ви приїхали на курорт, там, наприклад, на один день чи. Тут можна залишити авто і спускаєтеся прямо вниз, в центр, до бювету, куди хочете, в парк. Дуже зручно тут залишити авто, тут безкоштовно. Є такий майданчик. Також в районі вулиці Стебницької можна залишити своє авто біля торгового центру «Вектор», там величезна стоянка і також все безкоштовно. А ми йдемо з вами, друзі, вулицею Соломії Крушельницької. Ця вулиця веде якраз до залізничного вокзалу. До залізничного вокзалу, і цією дорогою також їздить автобус Трускавець-Східниця.
Завжди, коли приїжджає якийсь поїзд, чи то зі Львова, чи то з Києва, чи з Дніпра, завжди тут вас чекає автобус, який повезе вас до Східниці. Ну, колію до Східниці не проклали залізнодорожну, там тільки курсують автобуси Львів-Східниця. Можна зі Львова їхати, а можна їхати із Трускавця. Ось бачимо, якраз чекає, я не знаю, ну, зупинка трішки далі, там в кінці цієї вулиці. А тут стоїть автобус якраз Трускавець-Східниця. Бачите, це всі оці дерева, які зараз вздовж цієї дороги, це все сакури. І минулої весни тут все дуже гарно зацвіло. Я надіюсь, що наступної весни буде ще гарніше. Дерева стали більші. За рік підростуть і набагато більше буде квітів. Досить цікава була минула весна. Я раніше не знімав відео, а коли почав знімати, я навіть і не міг уявити, що в Трускавці стільки росте сакур. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, сьогодні київський поїзд, я бачив, вже набагато більше має вагонів, ніж мав влітку. Нарахував 10 вагонів. Раніше було 6. Можливо, вже з'явилися і плацкартні місця. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!